Вас вітає читацька публіка. Приємного прослуховування. Ярослав Стельмах. Митькозавр з Юрківки або химера лісового озера. Розділ перший. Зоологія і комахи. Відпустіть нас до бабусі. Коли ми склали іспит і п'ятий рік навчання нарешті скінчився, на збори, присвячені цій знаменитій події, прийшла й учителька ботаніки Ірина Семенівна. Любі дітки, вона завжди казала дітки чи діточки, ви вже учні шостого класу, з чим я вас і вітаю, та повністю приєднуюся до тих хороших побажань, які ви щойно почули від присутніх тут педагогів. Хочу вам ще раз нагадати, учитися в шостому класі де в чому легше, а де в чому трудніше, ніж в п'ятому. Ми з вами, зокрема, будемо вивчати зоологію. Той, хто не знав нашої ботанічки, міг би подумати, що цілісінькими днями ми тільки й сушили голову над тим, як би під її керівництвом ще глибше зрозуміти навколишній світ. Насправді ж ми мало любили ботаніку, та й не можу сказати, щоб і зоологія вигравала в нашій хлоп'ячій уяві привабливими веселковими барвами. Так от, любі діточки, правила далі ботанічка. Для того, щоб збудити вашу цікавість до нового предмета, щоб продовжити добру традицію наших старших класів, вам треба за літо зібрати колекцію комах. Ого, перебив її Шумило. Та якщо всі школи візьмуться до цього діла, наступного літа вже не буде чого ловити. Пам'ятаєте, я розповідала вам, як зробити таку колекцію? Тепер і я згадав стоси невеликих коробок із скляним верхом, що припадали прохом у кабінеті зоології. А можна вдвох збирати одну колекцію? Схопився з місця Митько. Можна, тільки щоб і видно було, що її зробили двоє. Така колекція має бути більшою і кращою, тільки не так, як торік. Цим вона натякала на гербарій рідного краю, який треба було зібрати минулого літа. Тоді ми й не думали збирати його, а потім Митько таки знайшов якийсь гербарій. Ми його підписали та здали, навіть не поцікавившись, що воно таке. А потім до школи прибіг старший Митьків брат з голосним скандалом забрав той альбом і нам'яв Митькові вуха. Виявилося, що то гербарій зовсім не рідного краю, бо містив зразки рослин Далекого Сходу. По-друге, він належав навіть і не Митьковому братові, а котромусь із його приятелів. А по-третє, з'ясувалося, приятель теж узяв його на 2 дні в себе на роботі.
Чому тебе та колекція муляє? Запитав я Митька, коли йшли додому. І звідки така зацікавленість? А тому, що тепер нас точно відпустять до моєї бабусі. Тут варто зазначити, що ми з Митьком давно мріяли поїхати до Юрківки, села, де жила Митькова бабуся. Уявляєш собі, казав Митько, ліс, а в лісі озеро, а на березі курінь, а в курені ми, а поруч багаття, і казанок із юшкою, і роби собі, що хочеш, хоч на голові стій, а кругом ні душі. Отож ми й докучали моїм батькам, Митькові були не проти. Канючили мало не щодня. Відпустіть, ну відпустіть нас до бабусі. Але батьки дуже сумнівались, чи піде це на користь у першу чергу самій бабусі, а потім уже нам. Уявляю, що вони там вироблятимуть, хитала головою мама. Двоє лобуряк на голову старенькій жінці, і собі докидав тато. І тільки моя бабуся підтримувала нас. Не такі уже й старенькі, казала вона. Ми з нею однолітки. Хоч і не старенька, мовив тато, а коли б вам, мамо, вони обоє сіли на шию на 3 тижні, то ще невідомо, якої б ви заспівали. О, я була б тільки щасливою, не здавалася бабуся. Село, річка, ліс, два юні джентльмени. Певно, я знову відчула б себе молодою. Боюсь, що ненадовго, обізвалася мама. Господи, як ви мені вже набридли з цим селом. Невже ви хочете, Оксана Павлівно? Утрутився нарешті в розмову й Митько, щоб ваш син, а заодно і його перший приятель ціле літо нудилися у місті, де все кругом і пилюга, і розжарені спекотні вулиці, навіває сумні думки і сприяє передчасному старінню наших організмів. Цю промову він підготував заздалегідь. А хіба існує кращий відпочинок, ніж там, у селі, злитися з природою після важкої праці й успішного закінчення 5 класу? Не дуже то ви й перепрацювались, кволо усміхнулася мама. А того, хто не принесе 1 вересня колекцію до школи, не переведуть у 6 клас. Так, уже й не переведуть, не повірила мама, але видно було, що Митькові слова таки начербили її несхильність, і стрілка маминої впевненості гойднулася у наш бік. А може, і просто двійку поставлять, не здавався Митько. А кого порадує двійка в перший же день навчання? Це на весь навчальний рік може настрій зіпсувати. Еге ж, знов усміхнулася мама, вам зіпсуєш. Ну то як? Звернулася до тата. Я відчув, що дмухнуло сприятливим вітром.
Та хай уже їдуть, одмахнувся він, а то ж спокою не даватимуть ціле літо, тільки щоб бабусю слухали. Ура! Закричали ми й вибігли з кухні, але в передпокої на мить затрималися. Чула, чула, сміявся тато, передчасному старінню наших організмів, га? І настрій у них на цілий рік зіпсується. Ех ти, закинув я Митькові, то це ж вони з нас глузують. Ага, почухав він потилицю. Переборщили трохи. Ну, та нічого, головне, мета досягнута. Не виходьте на зупинках із вагона, кричала вслід поїздові мама. Зразу ж дайте телеграму, не відставала від неї бабуся. І не вздумайте їсти ковбасу, улітку вона може зіпсуватись, і собі гукнула Митькова мама. Ми чесно дотримувались усіх обмежень, які наклали на нас батьки. Не висовуватися з вікна, бо може продути, не стояти в тамбурі, можна випасти, не виходити на зупинках, можна відстати, не виймати гроші з кишень, можуть украсти, не їли ковбаси чи, не дай Боже, консервів, можна отруїтись. Якщо оголосили весь список заборон до кінця, то виникне запитання, що зрештою таки можна робити. Спати ми повкладалися на горішніх лавах. «Лягай грошима до стіни», – шепнув мені Митько. За інших обставин остання Митькова фраза прозвучала б навіть незрозуміло, але тільки не зараз. Гроші в нас обох були в правих кишенях штанів, мені довелося лягти до лілиць. Дорога, мандрівка, навіть зовсім недалека, викликала в нас відчуття якихось близьких, несподіваних і навіть таємничих подій. А тут ми самі їхали аж куди, цілу ніч поїздом, потім ще треба години півтори автобусом. Це вам не туристичний похід на один день, коли разом із класом ідуть майже всі викладачі школи. Коли я прокинувся, уже розвидніло. Митько тихенько сопів із правицею в кишені, на столі видзвонювали склянки з чаєм, точніше з-під чаю. До речі, зазирнув до купе провідник. Мені здається, зараз ваша станція, молоді люди. Я штовхнув Митька і простяг руку по рюкзак. Розділ другий. Знайомство з майбутнім майстром спорту, а також з бабусею, ентузіастом музичної освіти та дідом Трохимом. А повітря, відчуваєш? Мабуть, у десяте, питав Митько, повернувши до мене сяюче обличчя.
<clears throat> Відчуваю, закашлявся я, бо автобус, що приїхав повз нас, порснув мені в обличчя хмарою пилюги із-під коліс і каптюги з вихлопної труби. Отож бо у місті <clears throat> зовсім, <clears throat> тьху ти, не так, не таке. Уже не так бадьоро продовжував Митько. От якби ще автобуси не ходили. Тоді, пройшовши 40 кілометрів пішки, ти й уваги не звертав би на повітря. Далеко ще? А он де бабусина хата, сказав Митько, набираючи гордої пози, адже тут він відчував себе до деякої міри господарем. Го-го! Пролунав за нашими спинами насмішкуватий голос. Про яку втому може йтися? Хіба такі хвацькі і відчайдушні мандрівники стомлюються? Хіба мають вони на це право? Ми притьмом обернулися. Перед нами шкірив зуби юнак років 14, притримуючи лівою рукою пошарпаний велосипед. А яке чудове спорядження, не вгадав він, які сачки! Стережіться, бідні метелики, а рюкзаки, там, мабуть, харчів не на один місяць. Юні Лівінгстони, безперечно, збилися з путі, адже Африка в зовсім протилежному напрямку. Яке щастя для бегемотів і нільських крокодилів! Ви б їх усіх переловили б. Ну, чого тобі? Насупив Митько. Мені нічого. Я думав, це вам буде приємно познайомитися з майстром велосипедного спорту міжнародного класу Василем Трошем. Звичайно, у майбутньому. Ну от, коли станеш майстром, ми з тобою побалакаємо, пообіцяв я йому. Мені кпини цього типа аж ніяк не сподобалися. Він скочив на свій велосипед і за мить здимів, мов і не було. Неприємний суб'єкт, поділився враженням про наше нове знайомство Митько. Я заперечувати не став. До бабусиної хати залишилось уже зовсім недалеко, коли попереду почулося якесь виття, та зразу ж і замовкло, загнулося на найвищій ноті. Це що? Запитав я. Не знаю, стенув плечима Митько. Може, корова якась чи бугай? Ніколи не думав, що корова може отак вити. О, ти не знаєш тутешніх корів, пояснив Митько не зовсім упевнено. Від них усього можна чекати. Дізнатися про коров'ячі здібності я не встиг, бо той самий звук пролунав знов і знов урвався.
Стривай, стривай, наморщив лоба Митько. Ось бабусина хата, а оце. Та ні, але ж, мабуть, таки так, ну й дивак, хоча. Звісно, ця словесна плутанина нічого мені не пояснила, і я вже смикнув друга за рукав курточки, коли почув: «Митю, Митю!» І побачив, як старенька, огрядненька жінка із цебром у руці кинулася від клуні нам назустріч. Бабуню, онучку, одведемо на мить наші очі від цієї зворушливої сцени і скористаємося з нагоди, щоб роззирнутися довкола. Ні, не вдалося, бо увагу мою негайно привернуло вікно через дорогу, звідки знову ревонуло. Може, справді корова забралася в хату та й не знає сердешна, як вилізти, подумав я. Гнате, Гнате, перестань, їй ж бо, загукала Митькова бабуся. Перестань, дай хоч з онучком хвильку погомоніти. А, приїхав, долинуло у відповідь. Нараз фіранка гойднулась, метнулася вбік, і ось уже у вікні з'явився розчервонілий вусатий здоровань із тромбоном у правиці. Здоров, Дмитре. Он воно що. То це ви, зареготав Митько. Здрастуйте, дядьку Гнате. Я так і не думав, хто це. Точніше, спершу думав ви, а потім ні, думаю, не ви, потім знову думаю ви, а потім я, я, а хто ж? Доброзичливо розсміявся вусань і розвів руками, мов би й собі дивуючись, що це він узявся до такого заняття. По вуличному звали його Фа-дієзом. А ви ж позаминулого року на мандоліні грали. Так тихо було і приємно. А, мандоліна, одмахнувся той. Тромбон, оце я тобі кажу, да. А я тобі кажу, Гнате, уставила й собі бабуся, досить уже на сьогодні. Та я ж і закінчую, усе, заради такого випадку. А це хто з тобою? Накинув цікавим оком на мене. Ой, і справді, сплеснула руками бабуся. Я, озвавсь я. Отак і відбулось наше знайомство. Доброго здоров'ячка! Крикнув хтось із вулиці. Ну, починається, прошепотів Митько. Зараз півсела сюди збіжиться, ходімо десь сховаємось. І дременув не дуже ввічливо за хату. Я подався був за ним, але тут мене перехопив той же голос. Куди ж це ти, Митю, чи не впізнаєш мене? Я озирнувся. У хвіртку заходив дідок у темних смугастих штанях, управлених у запилені чоботи, у синьому бувалому в бувальцях піджаку й кашкеті. А, драстуй, Гнатовичу, одповіла Митькова бабуся, ступаючи в погріб. Здрастуйте, зніяковіло привітався я.
Ну й змінився ж ти, хитнув головою дідок, зупиняючись серед двору. Га? Долинуло з погреба. Змінився, кажу, Демидівно, онучок твій, повторив дідок, придивляючись до мене. Підріс. А як же підріс? Радо погодилася бабуся, брязкаючи внизу посудом. Ти ж його коли бачив, 2 роки тому? Еге ж, 2 роки, ніби погладшав трохи. Та де там погладшав, худющий, як і був. Е ні, який же він худющий, опецькуватий. А то ж ніби й волосся було русяве, а це потемніло. Та де ж потемніло? От того дива бабуся аж вилізла з погреба й кинула поглядом на мене. Тьфу, Трохиме, та чи ти не бачиш, це ж не Митько. Отож би видно, що не Митько, охоче погодився той. А хто ж? Поспитав жваво. Приятель його, Сергій, разом приїхали. А, спокійно, аж ніяк не дивуючись, мовив дідок. Я й дивлюсь, ніби не Митько, а воно й виходить, що Сергій. Да, продовжував, умощуючись на приступці ганку. Зараз улітку усі своїх дітей кудись отсилають, то в табори, то ще десь, а як нема куди, то до бабусь. Оце й до Дмитрівни теж онук приїхав, старшенький, правда, за ваших, Василь. Так той на велосипеді ганяє, і з собою ж і привіз, розібраний. Бабуся до нього кинулась, мовляв, онучку, мій рідний, як же давно не бачились, а він їй обережно каже, бабо, не чіпайте чемодана, бо в мене тут велосипед. Не встигла вона й слова сказати, як він уже й той велосипед витягнув, склав у момент і хода з дворища. Дмитрівна у гвалт, куди ж ти? А він тільки рукою махнув, мовляв, отчепись. А години за дві приїхав і каже, це в мене тренування такі, точно за графіком. Значить, пояснив уже дід від себе. Як пробило, скажімо, першу годину чи яку там, то ти хоч спиш, хоч їси, а скаче на велосипеда й паняй, куди очі бачать. Отаке. Ну, а ви, спитав, теж на велосипедах ганять будете? Ні, промимрив я, нам треба колекцію збирати. Митю, загукала бабуся, ідіть їсти, ви з дороги, певно, зголодніли, усміхнулася до мене. Ще й як, кинувся до вмивальника Митько. Ну як там у вас, усе гаразд удома? Поцікавилася бабуся. Угу, усе, ствердно хитав головою Митько, запихаючись голубцем. А як доїхали? Добре, отказував Митько, простягаючи руку до кварти з молоком. То чого ж тато не повідомив? Допитувалася бабуся. Я когось зустріти послала б, от хоча б Гната або діда Трохима. Не знаю, відповів Митько, наливаючи собі киселю.
Ми й самі дивувалися. Телеграми не дали, не вгамовувалася старенька. Телеграми? Скрикнув Митько. Ну так що ж тут дивного? Телеграми, мов йому замакітрилось, ще раз крикнув Митько. А вже ж, телеграми. Та ти не переживай так, от сердешна дитина. Я почав уже здогадуватись, до чого воно йдеться, і з підозрою глянув на друга. Ох, я ж ростелепа. Скочив він на ноги, засовуючи руку в бокову кишеню куртки. Ай-яй-яй, ось же вона, тато написав. Я ж і подався був на пошту, а дорогою забіг по батарейки, а потім згадав про плівку, а потім забув про телеграму, закінчила бабуся. Еге ж? Еге ж. Ех ти, провела рукою по Митьковій голові. Наїлися? Наїлися, спасибі. Дружно закивали ми. А тепер куди? Та ще не знаємо. Може, погуляємо трохи, чи на річку.